Виконуємо номер 1527 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Спрости вираз та знайди його значення. Завдання перше. 1,8а додати 1,2а відняти 2,7а, якщо а дорівнює 1,15. Завдання друге. 2,5х відняти 1,3х додати 3,8х, якщо х дорівнює 4,721 тисячна. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз. Перший вираз 1,8а додати 1,2а і відняти 2,7а. Використаємо розподільну властивість множення, помножимо а на суму чисел 1,8 і 1,2, а потім віднімемо 2,7. 1,8 додати 1,2 буде 3, і 3, відняти 2,7 маємо 0,3. Множимо на а 0,3а. Ми спростили перший вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює 1,15, то 3а дорівнює 0,3а дорівнює 0,3 помножити на 1,15. Виконаємо множення усно. Ми 3 помножимо на 115, а потім відокремимо три цифри. 3 множимо на 100 – це буде 300, 3 множимо на 15 – буде 45. 300 додати 45 маємо 345. І відокремимо три цифри після коми. Маємо 0,345 тисячних. Запишемо відповідь. 0,345 тисячних. Переходимо до другого завдання. 2,5х відняти 1,3х і додати 3,8х. Спростимо наш вираз, використовуючи розподільну властивість множення. Помножимо х на різницю чисел 2,5, 1,3 і до результату додамо 3,8.
2,5 відняти 1,3 буде 1,2. І 1,2 додамо 3,8, маємо 5. Множимо на х, отримали 5х. Ми спростили вираз, тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює 4,721 тисячна, то 5х дорівнює 5 помножити на 4,721 тисячна. Тут будемо множити уже в стовпчик. 4,721 тисячна множимо на 5. 5 на 1 – 5, 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 на 5 – 35, да 1 – 36. 6 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 3 – 23. Відокремлюємо три цифри комою. Вийшло 23,605 тисячних. Записуємо відповідь. 223,605 тисячних. Ми спростили вираз та знайшли його значення. Номер 1527 виконано.